Всім доброго дня, доброго вечора, у кого як вийде дивитися. Сьогодні знову нове відео від мене, Галини, і каналу "Вийти заміж за Італійця". Сьогодні покажу вам вже кінечний результат кімнати, яку я зробила для мами. Вже з усіми ковриками, там те, що вийшло, подивитись, оціните. От, так що дивіться і пишіть мені вашу думку, як і що. Всім дякую за коменти про наш відпочинок з подругою. Ви її теж оцінили всі гарно. <laughs> Вона заслуговує теж. Вона така дуже гостеприємна і дуже така відкрита людина. Так що дякую всім. Може, скоро ще поїду там або в місто Заболотів, або в місто Коломию, засніму вам так само там відео, бо там треба дещо купити нам, щоб з собою забрати. Для мого внука треба купити. І з тіткою поїдемо, то побачите відео. А зараз все проходить, от отпуск проходить, я ще не віддихала, ще залишилася потихеньку і друга кімната продвигається, так що потім, може, щось інакше ще зніму. Ще там треба буде піти вам показати ставок, який тут є, але в мене все часу так само немає. Ну, колись піду засніму. Мене хтось просив показати, які водойми є. Річок тут немає в селі, близько тут не протікають, так що ставок є, один чи два. Ну, один точно, напевно, засніму. Якщо буде час, піду засніму і покажу вам. Так що так. А більше я вже вам багато чого показувала. Ще треба маму відвезти на кладовище, там, бо там мій брат захоронений, це ж син її. От вона дуже хоче, я із-за роботи і за всього ніяк не можу її, бо це ж їй треба вести під ручку і з паличкою, вона ж не може так ходити сама. Так що треба допомога, то поведу її на кладовище. От, і вже скоро, <laughs> в вересні, вже поїду в першій частині вересня, в першому тижні вересня вже остаточно рішила, що поїду назад. Ну, вже дата визначилась у мене, так що Дівчатка, скоро <laughs> вже закінчу. Ну, ще не скоро, ще 3 тижні, ну, але ж вже хоч дата є. Так що так, будете вже дивитися відео з Італії. Так, ось вже кінцевий результат. Отут ще, правда, будуть стільці стояти потім. Застелили коврик, там все поскладувала. І от бачите, як в Західній Україні у всіх на стіні отакі образи називаються. У них у двох кімнатах, і там, і там по три образи має бути. Так що ось так. Чистенько, гарненько. Ну, що треба ще старій людині? Подивіться, що не стає тут. Все добре. Бачите, зробила. Помила, почистила. І ось так. Там все новеньке купили. І все добре. Так що такий ремонтик. Дивіться, яка у мене троюрідна, та? Ти троюрідна сестричка?
Угу.
Дивіться, яка блондинка гарна. Це у мене одна є. Бачите, а де там тьотя моя заглядає? Ну, дивіться. Вона не хоче зніматися, не хоче. Це ще одна, дивіться, це сестричка, тої, що тільки що була блондинка. Це Наталочка. <laughs> А ну, улибка де?
Є.
Диви, на всі зуби, так як я. О, бачите, також приїхала трохи додому, десь там із цих хлібів, так як я.
З Бельгії.
З Бельгії прийшла навістити. Оце так. Бо моя тітка рідна не хоче зніматися. І що я їй зроблю? Не дається зніматися. То я хоч тих познімаю.
Нема що робити.
Отак вам показала. Така ще красота. Вже поспіває виноград. Бачите, який гарний, який грона. Але цей рік і виноград теж не дуже він великий, крупний, як кажуть. Навіть цей ті роки був більші пупочки, а це не дуже такі через жару. Така краса. Це в мене в тітки. Такий виноградник теж. У мами свій, в неї свій. <laughs> Буряк. Зараз, бо колись садили тут круглий, а тепер щось довгий, не знаю, поміняли.
Ні, це довго, це такі довгі.
Помідорки, помідорки. Ще ціле літо помідори, ні?
Помідори вчора я їла.
Ну, там є. Да.
Гарбузики. А це що, кавун?
Гарбуз.
Гарбуз теж. Гарбуз, гарбуз. Гарбузик. Огірочки є молоденькі. Бачите, як. Вже осінь, а огірки ще є.
А де може є
Ось такі перці ще. Бурячок. Баклажанчики.
То вже там по два я зірвала, а на тих уже також нема, бо я зірвала.
Помідорчики ще.
То вже відходить. Молоденькі.
Ось такий виріс, дивіться, який. Дякую за перегляд всім. До нових відео і до перемоги. Разом зі мною і я разом з вами.